Включив.
Ну,
Я? Ми в ефірі? Ми в ефірі. Вже в ефірі.
Шановні колеги, добрий день. Всіх раді бачити. Починаємо засідання нашої комісії. Пропоную, колеги, зареєструватися. Так, реєструємося. Так, за п'ять кворум є. Починаємо нашу роботу. Шановні колеги, я пропоную порядок денний голосувати за основу. Так, голосуємо порядок денний за основу. Так, за п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, <clears throat> я пропоную включити ще в порядок денний два питання. Перше питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Бродівської міської територіальної громади Золочівського району Львівської області генератора. І друге питання про внесення змін у структуру Бродівської міської ради Львівської області. Колеги, є запитання до питань, які включаємо? Якщо нема, пропоную голосувати за даний е, порядок денний в цілому.
Ні, ні, ну включаємо порядок денний.
Включаємо порядок денний. Включаємо порядок денний.
Можемо голосувати.
Так, голосуємо за дані два питання, які я тільки що оголошував. Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую. І тепер голосуємо в цілому за даний порядок денний.
Тоді хотіла їхати. Я подзвонила, чи я до вечора. Один.
Так, голосуємо за порядок денний в цілому.
Один. триста гривень десять виносили.
Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую. Так, перше питання про виділення коштів. Прошу, Микола Павлович.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується виділити у дві тисячі двадцять п'ятому році з загального фонду Бродівського міського бюджету субвенцію для обласного бюджету Львівської області на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення, а саме С сто сорок сто тридцять три Грималівка, Комарівка, Лишнів в межах населеного пункту села Корсів у сумі два мільйони гривень. За К П К В К нуль двадцять один дев'яносто сім тридцять дев'яносто сім тридцять нуль один вісімдесят субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності у населених пунктах, поточні трансферти орган-, органам державного управління інших рівень, рівнів. Пункт другий. Установити, що на кінець року залишки коштів субвенції з Бродівського міського бюджету для обласного бюджету Львівської області на поточний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Грималівка, Комарівка, Лишнів зберігається на рахунку обласного бюджету Львівської області і використовується в наступному бюджетному періоді з урахуванням цільового призначення субвенції. І контрольна комісія.
Шановні колеги, є запитання?
Немає, тільки Анатолій Андрійович. Скажіть, що там з нашою дорогою?
Я був е, вівторок, так, департамент доріг. Ну, поїхав е, додому, щоб, бо я знаю, що я маю, ми, ми борг перед ними два мільйони за Корсівську дорогу. І я сказав, що ми ці кошти в позачерговій сесії виділимо, бо інакше би мови не було зовсім. Бо вони вже так мене тиснули, щоб ці кошти поступили. Що сказав мені начальник Шуліковський, начальник відділу департаменту доріг, що в них на рахунку зараз ноль коштів. На цілий рік їм дали триста мільйонів. Порівняно з тими роками їм давали вісімсот, а позаминулий рік був мільярд. Зараз в них ноль. Вони чекають, що, можливо, ще поступить з державного бюджету на ці дороги. Тоді будемо говорити, але ви повинні Дати нам два мільйони, так вони сказали.
Тобто ремонту не буде?
Співфінансування. Пока.
Але надія є.
Я вже говорив із бізнесом.
Нема надії.
Це був серпень місяць.
Я говорив з бізнесом, бізнес теж готовий долучитися. Але якщо в них на рахунку нуль, то ви самі розумієте. Вони сказали, що надія є, що можливо ще додадуть якісь кошти.
М.
Така була розмова.
Шановні колеги, є запитання?
Нема.
Якщо немає, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому.
Треба їхати Козицького пікетувати.
За п'ять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до показни-, до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Тетяна Андріївна.
Шановні депутати, всім добрий день. В даному проєкті рішення вносяться такі зміни. Пропонується внести такі зміни. За рахунок виділення з державного бюджету освітньої субвенції в сумі сорок мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень відповідно до, до постанови Кабінету міністрів вісімсот дев'ятнадцять від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка називається «Деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції на дві тисячі двадцять п'ятий рік». Крім того, є лист відділу освіти щодо перерозподілу між загальним і спеціальним фондом двадцять тисяч шістсот вісімдесят, то без додаткового ресурсу, просто кошти спрямовуються з за спеціального в загальний фонд з метою повного використання. Це кошти, м, на, е, за рахунок залишку освітньої субвенції, що мають цільове призначення, виділені відповідно до рішень Кабінету міністрів, е, Кабінету міністрів України. А також виділяються кошти, е, з державного, відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот п'ятнадцять від двадцять п'ятого сьомого деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі двісті сімдесят шість тисяч шістсот. Також йде перерозподіл субвенції Золочівському бюджету з загального в спеціальний фонд відповідно до їхнього листа з метою цільового використання, та два мільйони виділяється коштів. Це субвенція обласного бюджету Львівської області на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення, а саме Грималівка, Комарівка, Лешнів в межах населеного пункту села Корсів за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету. Дуже дякую.
У мене тільки питання, е, Тетяна Андріївна, а субвенція на нову українську школу?
Поки що нічого ще.
Нічого.
М-м. Як буде, тільки ми Із субвенцій, які нам поступили від липня місяця, ми не встигли там ту сесію, ми включаємо цю сесію, щоб ми мали кошти для виплати заробітної плати колишнім працівникам.
Шановні колеги, є запитання ще? Якщо немає, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Так, голосуємо, колеги. За п'ять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про передачу тканин для плетіння сіток. Прошу, Микола Павлович.
Так. Шановні депутати, даним проектом рішення, е, розглянувши звернення директора благодійної організації «Благодійний фонд Богдани Багай» е, від четвертого восьмого двадцять п'ятого року, міська рада вирішує передати на баланс благодійної організації «Благодійний фонд Богдани Багай» е, наступні матеріали. Спанбонд, е, це є тканина е, в кількості шість рулонів на суму тридцять п'ять тисяч вісімсот двадцять гривень. І також е, спанбонд е, інший в кількості чотири рулони на суму двадцять три тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Відповідно, відділу бухгалтерського обліку звітності виконавчого комітету Руслану Олійник, директору Б О «Благодійний фонд Богдани Багай» забезпечити формально передачу майна, зазначеного в пункті один даного рішення, у відповідності до вимог чинного законодавства. Це тканина, яка необхідна для плетіння сіток.
Шановні колеги, є запитання? Немає, тоді пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. За п'ять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Бродівської міської територіальної громади Золочівського району Львівської області генератора.
До нас поступив, поступили листи від Львівського регіонального відділення Асоціації міст України. Даними листами нам було запропоновано прийняти в комунальну власність на безоплатній основі дизель-генератор з балансовою вартістю, загальною балансовою вартістю триста п'ять тисяч чотириста сім гривень, який отриманий від представництва Тайбею в Польщі. І відповідно ми пропонуємо такий проект рішення прийняти даний генератор і уповноважити виконавчий комітет Бродівської міської ради здійснити дії щодо прийняття в комунальну власність Бродівської міської територіальної громади на безоплатній основі дизель-генератора загальною балансовою вартістю триста п'ять тисяч чотириста сім гривень вісім копійок від імені Бродівської міської ради.
Шановні колеги, нема питань. Те, що передають, ми тішимося.
Це дуже, скільки там, двадцять, двадцять вісім?
двадцять вісім кілометрів. Одна школа.
Шановні колеги, пропоную голосувати, голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. За п'ять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін у структуру Бродівської міської ради Львівської області. Прошу, Олександр Іванович.
Ну, дивіться, це чисто технічне питання, шановні депутати. Ми виводимо дві одиниці, начальник відділу Ж К Х і головний спеціаліст із виконкому і створюємо окрему юридичну особу в кількості дві осіб. Фінансування не потребує, внесення змін в кошторис при вашій згоді, то буде двадцять восьмого на черговій сесії. Ну і вісім.
Чим то викликано?
Ну, дивіться, зараз дуже міняється законодавство. Зараз, як ви вже знаєте, переходимо на середньострокове планування. Є таке поняття, як публічні інвестиційні проекти. Ті, які подаються на три роки. Ми на двадцять шостий рік подали три, на ті роки ще плану-, ну, плануємо, розглядаємо. Ті проекти будуть розглядатися державою і областю, і західними донорами, якщо вони внесені в систему ДРІ. От цей відділ якраз і займається системою ДРІ. На сьогодні, ну, скажімо так, є технічні питання, бо він користується ключом там ес ен. Ну, такі вимоги законодавства, що треба, щоб у нього була своя юридична особа, свій ключ доступу і все решта, решта, решта. То витікає. Бо зараз виходить, що і освіта. В общем, технічне питання, скажімо так.
Шановні колеги, є запитання? Якщо немає, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. Так, за п'ять рішення прийнято. Всім дякую за плідну працю. І бажаю так провести сесію.